Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. В нас на черзі сьогодні розклад для всіх знаків зодіаку з 1 до 7 вересня. Тобто у нас вже починається з цим розкладом вересень місяць, осінь. В кого день народження, вітаю всіх з днем народження, ваших рідних, близьких, бережіть себе. В нас є ще збір 28 бригада. І кому потрібна консультація, теж можете звертатися, під цим відео буде закріплений коментар. І для 28-ї бригади, хто хоче задонатити, наприклад, чашечку кави. Гаразд, дивимося. Дивіться, у нас випала карта. Я зараз буду дивитися, ви знаєте, я завжди реагую на такі речі. Місяць. Тобто тиждень буде такий блукаючий, тиждень буде взагалі для всіх знаків зодіаку якийсь нерозбірливий, оманливий. Я би навіть не сказала обманчивий, а оманливий. Тобто будьте обережні, нещирі друзі, нещирі ситуації, непрозорі ситуації. Цього тижня будьте обережні. Це карта вам, тобто, хоче вас, як сказати, попередити. І ми починаємо, як завжди, з овнів. Дорогі овни, що чекає вас цього тижня? Десяточка жезлів. Ви знаєте, дивіться, ну, я вибрала інтуїтивно колоду, просто вибираю, завжди вибираю інтуїтивно колоду. І ось що ми маємо. Я рідко користуюсь цією колодою. Ось це якась міфічна, загадкова, казкова, скажімо так. Що можна сказати? Десяточка жезлів. Не перестарайтеся. Оце перше, що мені приходить, дорогі овни, не перестарайтеся. Не заставляйте себе працювати, якщо ви вже не можете. Якось, знаєте, трошечки дайте краще назад. Щось в якійсь справі ви можете перегоріти цього тижня. Якась ситуація, якась справа може дойти піку. Ось, теж ця карта говорить. Це, знаєте, така кар'єра дійшла до свого кінця, скажімо так. Ось, якась, ну, теж, знаєте, коли людина пахає, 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 пахає і не бачить ні кінця, ні краю, це по-перше. А по-друге, ой, хочеться так чихнути. Ой, вибачте.
Бачите, правда, ви не бачите якогось, ну, фініша не бачите, не бачите кінця і краю, якось так. Не, ну, скажімо так, отак якось мені йде. Така якась невизначена ситуація, але перекалилася, щось, накалка якась. Це може бути навіть, до речі, і, знаєте, не скандал, не сварка, але коли вже накаляється, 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 і коли вам терпець урветься, ви скажете, та плівала я на все, знаєте, і от плюнете на все і підете з роботи, наприклад. І йду я на пенсію, я заслужила, наприклад. Ось якось так. Гаразд, а тепер у нас ідуть тельці. Так, дорогі тельці, дивіться, а вам, ну, коли, ви знаєте, коли випадає імператор, можна сказати, це з одного боку якесь випробування може бути, так? Якась стіна, яку вам прийдеться подолати, впертість, можливо, якісь організації, якісь установи, де вам тяжко буде пробитися, вибити якісь документи. А з другого боку, це може бути людина, яка вам допоможе, яка вам, ну, якось, скажімо так, проб'є цей шлях, куди вам потрібен. Цього тижня карта радить вам діяти за сценарієм, за планом, чітко, за законом. Будьте обережні, особливо з законом, тому що імператор, він такий, знаєте, серйозний дядько. Це може бути і батьківська фігура, це може бути і мужчина поряд з вами. А для когось, якщо ви жінка, то знайомство з таким мужчиною. Ось якось так. От. Мужність, мужність, мужність і ще раз мужність. Бачите, я казала, хто, ну, якщо ви жінка, одинока, не одинока, немає значення, бачите, коханці. Тобто тут ваш імператор з'явиться у вашому житті. Гаразд, переходимо до близнюків. Дорогі близнюки, у вас, як це називається, жрець. Ви знаєте, це карта з одного боку правил, настанов, ось, але тут таке більше традиційне, більше якесь релігійне, підтекст релігійний може бути. Може бути людина старшого віку або мудріша вас, хтось дасть вам якусь чітку пораду, дійте мудро. Можливо, хтось займеться викладацькою роботою, хтось займеться навчанням, якісь курси, теж все проходить по цій карті. Це може бути і старша людина, може бути ваш, ну, скажімо так, мудра ваша якась рідна людина, близька людина, яка вам допоможе, яка вас якось проштовхне, скажімо так, дасть хорошу пораду.
Тут навіть не проштовхне, а дасть хорошу пораду, мудрість якась, традиційність якась. Ось, програється якось цього тижня. Так, не хочу я ніяких карт, але ми подивимося. У вас тут було сонечко. От бачите, якась, ну, ви знаєте, ваша мудрість якось вас просунеть, зробить вас знаменитою. Тут навіть, ви знаєте, хтось, можливо, з вас займеться, як це називається, соціальними медіа, як би це сказати. Тобто, хтось відкриє YouTube, хтось якусь сторінку, хтось в інтернет залізить, якось так. Гаразд. Тепер у нас, так. Тепер у нас після близнюків ідуть раки. Ну що ж, раки, дивимося, що у вас цього тижня. Туз монет, прекрасна карта, якась удача прямо скаче вам у руки. Отут важливо, знаєте, підготуватися, щоб руки були не пусті. От ви йдете по дорозі, і вам щось пропонують, а у вас голова забита чимось іншим. І ви цю пропозицію якогось друга, якогось знайомого, ось, не звернете на це увагу. Розумієте, ось, якось так. Тобто, якась удача, якась пропозиція, якісь двері перед вами відкриються. Головне бути готовим до цих перемін, до цього чогось нового. Це чудова карта. Вам буде вестися. Звичайно, зараз не настраюйте себе, щоб, бачите, от дивіться, дорогі раки, ви можете себе так заплутати, що ви цього шанса можете не побачити. Або будете зараз шукати в кожній пропозиції якийсь шанс. Теж неправильно. Гаразд, тепер переходимо до левів. Так, дорогі леви, що у вас місяць? Ну що ж, бачите, у вас вийшов місяць, як і для всіх. Тобто якась непрозора ситуація, якийсь буде такий, знаєте, можете, дорогі леви, цього тижня заблукати. От чомусь так, заплутатись, заблукати, оманлива якась ситуація. Можете прийняти не ту людину за правильну людину, щось поплутати, ось якось так. Може бути тяжко на душі, якось сумніватись можете, ось якось так. Розумієте, такий, не, скажімо так, нелегкий може бути видатись для вас тижня. Такий, коли сумніваєшся, воно завжди дуже важко. Якось так. Знайдіть правильний шлях. Якось шукайте інтуїтивно, де правда, де неправда, де вас хочуть обманути. Так, для вас. Четвірочка кубків. Не перебільшуйте.
Розумієте? Не перебільшуйте, наприклад, не святкуйте забагато, не пийте, не їжте, щоб потім ось це відчуття не мати. Це, як, знаєте, в мене чомусь отак іде, ніби оскомина якась буде у вас цього тижня. От мені цікаво, що ви напишете, як у вас програється. Гаразд, тепер переходимо до дів. Дорогі діви, що у вас цього тижня? Король мечів. Король мечів – це, ви знаєте, спеціаліст, скажімо так. Це може бути, ну от вразить вас хтось, так? Тому що ви, діви, самі по суті своїй земні такі, так, практичні, а тут треба, можливо, буде прийняти рішення. В принципі, я не думаю, що вам буде дуже складно. Ось, можливо, щось прийдеться відрізати, від чогось відмовитися, розумієте? Тут якесь от провести лінію, покласти крапку над «і», завершити щось. Розумієте, от якось так серйозно прийняти рішення вам цього тижня прийдеться. Можливо, хтось з вас, наприклад, потребує якогось майстра, якогось айтішника, наприклад, щось поремонтувати, можливо, зубний лікар, хірург, в когось може бути операція, якийсь поріз може бути. Ось якось так в мене йде. Це, звичайно, і логічна математична карта, тобто думайте, що говорите. В принципі, діви, вони, як то сказати, консервативні, так? Ну, по своїй суті, не всі, звичайно, але тут чіткість потрібна вам буде цього тижня. Якось так. Гаразд, гаразд, йдемо далі. Ну і, звичайно, може бути якась людина, познайомитися з чоловіком. Це навіть може бути жінка, хазяїн, якісь розмовки. От, бачите, дивіться. Так, може бути. Карта підтверджує, може бути недомовки якісь, незгода якась з кимось. Тут не сварка, тут просто протистояння. Тепер переходимо до Терезів. Що чекає Терезів цього тижня? Угу, світ. Ну, це прекрасна карта. Завершення якогось періоду в вашому житті. Щось завершується, щось іде до кінця. Таке хороше завершення. Якщо у вас, наприклад, з кимось були непорозуміння, вам вдасться розійтися полюбовно. Якщо ви з кимось домовлялися, вам злагоди домовитися з кимось, з кимось, можливо, помиритися. Це карта, можливо, навіть і подорожі для когось.
Хтось почне подорожувати по світі, або, можливо, просто якась поїздка. Ось, хтось заручиться, теж по цій карті може пройти. Ну, ви знаєте, по одній карті дуже багато чого може програтися. Ось, примирення, замирення якось свого кохання, можливо, хтось знайде, хтось заручиться, хтось одружиться, якось так. Мирна якась угода, або просто угода якась може бути у вас, з кимось про щось домовитися, про спільний бізнес, наприклад. Ось якось так. Щось підпишете. Так, зараз я подивлюся, що в мене впало. Ну, це важко підняти, вибачайте. Зараз ми подивимось, четвірочка кубків. Четвірочка кубків, ви знаєте, може бути... Ви знаєте, четвірочка кубків до цієї карти. В принципі, ви знаєте, це коли вам будуть поступати якісь пропозиції. Це не значить, що вони погані, тому що по цій карті, в принципі, вони не є погані. Пропозиції можуть поступити від когось близького, від когось рідного. Ось якось так. Ну, в принципі, знаєте, так, єдине, не перебільшуйте, отак от, давайте я скажу. Гаразд, тепер переходимо до скорпіонів. Дорогі скорпіони, король жезлів говорить нам про, звичайно, це може бути людина, яка збудувала кар'єру, це може бути ваш начальник, це може бути атрактивний мужчина, який, ну, скажімо так, буде вами захоплюватися, закохається, можливо, у вас. Якщо ви мужчина, то, можливо, ви або вдаритеся в кар'єру, у вас стрімко піде кар'єра, або ви закохаєтеся, у вас, знаєте, от таке запалення аж буде, як це сказати, душа палає, шкварчить, ідея якась може з'явитися, ви захочете якогось бізнес відкрити або ще щось, ось якось так. Тобто, можливо, буде контакт з такою людиною. Ось, якось так. Гаразд, мої дорогенькі. Тепер переходимо до стрільців. Дорогі стрільці, десяточка кубків, прекрасна карта. Ви знаєте, по повній програмі розважитесь. Хороші емоції, приємні емоції. Це і інтуїція, це і свято якесь, юбілей якесь, можливо, вас покличуть на якесь свято, можливо, на роботі буде якесь свято. Тобто ця карта говорить і як про сім'ю, так про весілля, так про щось таке приємне, хороше в колі Але велике коло, тут велике коло, тут велика вечірка, тут велике якесь зібрання, якась організація. Ось, по цій карті можна сказати, що це щось таке, знаєте, близьке по духові. Наприклад, от знаєте, є, я тільки приклад приведу. Це можна, наприклад, давайте так, щоб не був такий дурнуватий приклад. <laughs> А з другого боку буде трохи такий незвичний. Наприклад, ви любите, як це кажуть, нудістські оці пляжі. Наприклад, так? От ви любите. І ви потрапите на таку вечірку, там, де всі голяка, наприклад, так? Або, наприклад, ви любите в'язати, і ви потрапите на вечорниці якісь, от, де жіночки сидять, в'яжуть, вишивають, розумієте, люди з однаковим інтересом. Або потрапити на якісь курси, на підвищення кваліфікацій, там, де люди одної, як би це сказати, одного направлення, одне коло, одні вподобання. Ось якось так я це бачу. Так я бачу, відчуваю. Сьогодні. Сьогодні. Завтра, можливо, вже інакше ця карта в мене програється. Але от сьогодні я так відчуваю. Гаразд. Щось сімейне, знаєте, ще може бути якось так. Якийсь юбілей, свято. Тепер переходимо до козирогів. Так, зачекайте, зачекайте, бо я не хочу дві карти. Так, одну, беремо одну. Що у нас тут іде? Імператриця. Так. Поправляю. У мене місця на цьому столі дуже мало. Скупчилась так я. Дивіться, імператриця. Що можна сказати? Ви хазяйка. Цього тижня ви господиня. Благодать, удача, енергія повністю жіноча. Якщо ви чоловік, знайомство з такою жінкою, це може бути, звичайно, і ваша матір, це може бути жінка вашої мрії. Це коли, якщо ви жінка, то ви відчуєте себе справжньою імператрицею, справжньою хазяйкою, жіночною, яка усім подобається. От розумієте, куди би не пішли, що би не зробили. Кругом, знаєте, от після вас, от як я собі відчуваю, от ви де би ви не пройшли, за вами, знаєте, в мене йде золоті верби ростуть, а тут не золоті верби, а квітки за вами розцвітають. Все так, знаєте, от якась така енергія буде, як би це назвати, пробуджуюча, жіночна, яка, ну, навколо себе створює затишок. От почніть прибирати цього тижня, поскладайте все, якось, знаєте, згуртуйте все докупи, робіть прекрасне. Вам вдасться цього тижня зробити щось прекрасне, ощасливити себе та інших. Гаразд, мої дорогенькі, йдемо далі. У нас водолії.
Що можна сказати? Водолії, паж кубків. Ну, знаєте, такий беззаботний трохи тиждень. Можливо, будете піклуватися своїми дітьми, внуками, а можливо, просто якісь хороші новини. По пажу кубків завжди йдуть такі легенькі новини, такі приємні компліменти, хтось вам підкліпне щось, знаєте, так, підморгне, скаже гарне словечко. Таке, знаєте, молода енергія. Енергія молода, можливо, молоде кохання, якась симпатія у вас народиться до когось. Наприклад, ви ніколи не любили тварин, наприклад. Ви полюбите якусь тварину, ви захочете якусь тварину вдома мати. Ось. Хтось, наприклад, вам дуже в душу западе якесь спілкування з якоюсь дитиною. От десь ви будете чекати в лікаря, наприклад, по дорозі, в магазині, і якийсь хлопчик чи дівчинка маленький нагадає вам вас, наприклад, або ще якось. Ось якось так я це бачу. Ну і, звичайно, як я казала, хороші початки, хороші новини. Приємний тиждень буде. Ніяких таких особливих речей, але, знаєте, приємний для душі. Тепер переходимо до рибок. І дивимося, що там у рибок. Щось я сьогодні за це. Так, дорогі рибки, лицар жезлів. Якась дорога вас чекає. Якась швидка. Запланована, не запланована. Тут немає значення, просто швидка, термінова. У когось, можливо, буде відрядження по роботі щось. Можливо, дійсно будете бігати, мотатися, що додому будете приходити, з ніг валитися. Якось, знаєте, кар'єра може стрімко у вас піти. Якийсь рух у вашому житті несподівано почнеться щось. Давайте я подивлюся, бо ця карта теж хотіла. Туз мечів. Ви знаєте, можливо, ще вам прийдеться розгадати якусь загадку. От чомусь у мене ще так якось іде. Якщо брати ці дві карти, швидкі прийняття швидких рішень буде від вас, як це сказати, вимагати тиждень від вас буде швидких рішень. Тобто не затягувати. Ви не зможете сказати, я завтра подумаю, як Скарлетт, я сьогодні про це думати не буду. Ні, вам треба буде негайно думати тут і зараз. Це дуже чіткі карти, щоб ви розуміли. Вам чітко і ясно потрібно буде давати відповідь. Не мямлити, не відступати, а от якось так. Якось так, мої дорогенькі. Гаразд, бажаю вам гарного тижня всім. Бережіть себе, мирного тижня, звичайно. А тут ми дивимося на дні колоди ще й туз кубків. Рибам цього тижня ось чомусь я відчуваю, що якийсь новий початок, відрізок нового життя. Ну, якось дуже, якось так, дуже стрімко все. І, до речі, полюбовно все прекрасно у вас пройде.
Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного тижня, мирного тижня, бережіть себе. Разом до перемоги, все буде Україна, на все добре, мої любі.